Фінансова допомога військовим, стипендії для молоді, патріотичне виховання дітей та благоустрій міста. Депутати Чернівецької міської ради провели серпневе сесійне засідання. У Чернівцях на місці пам'ятника радянському генералу Боброву розпочали розкопки братської могили офіцерів. Чи знайшли рештки під меморіалом? Дивіться у матеріалі команди Сі чотири. Показує важливі події та щиро радіє вподобайкам. Історія вимушеної переселенки із Харкова Раїси Васильєвої, яка тепер популярна тікток-блогерка міста добра.
шістдесят питань порядку денного. Депутати Чернівецької міської ради провели серпневу сесію. Чергове сесійне засідання розпочали з виступу жінок, які розшукують своїх чоловіків та синів, зниклих безвісти та полонених з десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Жінки зачитали офіційне звернення до президента України Володимира Зеленського.
Збережіть, будь ласка, їм життя і війдіть в наше положення, тому що родичі, які ви зараз бачите позаді вас, люди живуть рік фактично з такою бідою, де ну, вони просто не знають, де їхні рідні. Так само, як і військовополонені. Хлопці рік сидять в полоні, їх судять там. І ми просто не бачимо, щоб їх реально повертали. Просимо вас допомогти нам у цьому питанні. Ми вам будемо дуже вдячні.
Депутати підтримали звернення і також закликали гаранта докласти усіх зусиль для того, аби повернути чернівецьких захисників додому. Вирішували на засіданні і питання фінансової підтримки військовослужбовців.
Звернутися до фінансового управління, внести пропозиції щодо внесення змін до відповідної цільової програми та виділення коштів для забезпечення безпілотниками, дронами різного типу, включаючи можливість дронів, закупівлю дронів еф пі ві, військових формувань, в яких проходять військову службу мешканці територіальної громади Чернівців. Ця допомога має бути адресна.
Наталія Фрунзе зачитала звернення родин загиблих, які висловили невдоволення станом стіни пам'яті на центральній площі. Меморіал пропонують оновити та присвятити його усім загиблим буковинцям, а не лише чернівчанам. Від загиблих та зниклих безвісти військових перейшли до патріотичного виховання дітей. Пропонують прийняти відповідну програму терміном на два роки. З міського бюджету на це готові виділити десять мільйонів гривень.
Якщо конкретно по цифрам, які мені не зрозумілі, то я їх озвучу. чотири і вісім мільйони – це утримання важливого табору «Ойкос», два і чотири мільйони – це на створення електронних тирів і один і дев'ять мільйонів – це на створення в закладах освіти смуг перешкод. Не включені в ці дев'ять і три мільйони діти дошкільного віку, діти молодшого шкільного віку.
Моя позиція була в тому, щоб обов'язково до цієї програми була долучена освіта, щоб обов'язково основним розпорядником коштів саме було управління освіти. І я хотіла почути від освіти, як вони бачать патріотичне виховання, яке мало би, на мій погляд, починатися вже з дитячого садочка, з молодших класів і старші класи в тому числі.
Тож програму обіцяли прийняти, утім поки її відправили на доопрацювання. Ще депутати проголосували за виділення стипендій молоді, яка показала найкращі результати на З Н О та Ен Ем Те.
Тут двісті, чотириста, шістсот балів, відповідно п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч гривень на дитину. Ми керувалися досвідом інших обласних центрів, відповідно були вказані саме такі цифри.
Пропозиція комісії з питань Ж К збільшити суму в два рази на випускників. Можна пишете.
Дякую.
Винагороди від десяти до тридцяти тисяч гривень. Стипендії – не єдина освітянська тема, яку обговорювали міські обранці.
Хочу вашу, звернути вашу увагу, це двадцять восьма школа, хочу звернути увагу на спортивну інфраструктуру. Ми бачимо на, на, на відео, що е, є залишки спортивної цивілізації в цій школі, але, е, але воно не відповідає в жахливому стані, так. І чому саме звернулись до мене батьки? Тому що це єдина школа на районі Гравітон.
В управлінні освіти зауважили, ремонти у школах та садочках робляться за фінансових можливостей. І проблемні питання кожного навчального закладу тримають на контролі.
Ірина Ярославівна, ну хочу запитати, як там на рахунок виконання протокольного доручення по сьомому ліцею, спортивний майданчик до кінця року зробимо?
Давайте більш деталізовано дам вам відповідь. Наразі якраз вже підписаний договір про ремонт даху. Я думаю, що це актуальніше для школи. Все ж таки, скоро будуть, це було перше, будуть розпочинати роботи.
Це було друге моє питання.
Я сподіваюся, що до кінця року завершать, бо це те, що справді є важливим. Те, що стосується протокольного доручення по зоні воркаут, як звучало в протокольному дорученні, то наразі є складені кошториси.
На засіданні також обговорили хід реалізації програми «Сучасне місто», в якій передбачені ремонти вулиць та тротуарів, а також утеплення шкіл і садочків. Олена Крічко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Склали повноваження достроково. Двоє депутатів Чернівецької міської ради відмовилися від своїх мандатів. Йдеться про депутатів від фракції «Команда Михайлішина» Віталія Михайлішина і депутатки від фракції «Пропозиція» Тетяни Шепелько. Згідно з законодавством, цих депутатів замінять наступні представники у списках їхніх партій. Відомо, що Віталій Михайлішин очолював у міській раді фракцію «Команда Михайлішина», а на виборах у дві тисячі двадцятому році балотувався на посаду мера міста. Нині він служить у З З У. Тетяна Шепелько представляла фракцію «Пропозиція» колишнього очільника міста Олексія Каспрука. Вона виступила проти будівництва на Шептицького сім. Останні півроку сесійні засідання Тетяна Шепелько не відвідувала, адже була за кордоном. Скласти свої повноваження вона вирішила ще у червні. Пояснила це сімейними обставинами. Утім, тоді депутати не підтримали її рішення.
За тридцять рішення прийнято. Я хочу подякувати депутатам двом за роботу. Ну, в принципі, з вами не, нелегко було і буде сумно за вами. І то, ну, все рівно дякуємо вам і, ну, тримайтеся.
У Чернівцях на місці пам'ятника радянському генералу Боброву розпочали розкопки братської могили офіцерів. Меморіал радянським офіцерам, які знищували українців на початку ХХ століття, встановлений у Центральному парку Шевченка з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, та його демонтаж у рамках загальної декомунізації почали лише зараз. Василь Тимків зазначає, подібні меморіали з червоними зірками та написами російською і досі є по усій Україні.
Взагалі, якщо ця робота буде виконана, то Чернівці, мабуть, будуть першим обласним центром, де, який позбудеться ось такого центрального совєтського меморіалу, от, зі своїм духом егрегором, який фактично отруює українську національну свідомість.
На місці пам'ятника за радянськими документами поховані шість офіцерів, що загинули за межами Радянського Союзу та були перепоховані у Чернівцях. Якщо сліди поховань знайдуть, тіла планують згідно з законодавством ексгумувати та перепоховати на кладовищі на вулиці Зеленій. Натомість тут планують обладнати місце для відпочинку.
Це є пам'ятка історії, тому готувалася документація на перенесення зі збереженням її. Готувалась документація, є, є цінність сама цього об'єкту, і тому про демонтаж з, без відтворення взагалі мови не йшло.
Та експерти, що займаються ексгумацією тіл, кажуть, братська могила може бути фіктивною. Василь Тимків розповідає, так радянське керівництво могло виправдати встановлення пам'ятника офіцерам, які не мають жодного стосунку до Чернівців.
Власне, стоїть питання, чи в дійсності ще тут існують ці поховання. В обліковій документації, в обліковій документації, яку, яка, яку ми маємо на руках, це паспорт пам'ятки, який був складений в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Зазначено, що Ця братська могила виникла в тисяча дев'ятсот сорок шостому році в результаті ексгумації перепоховання цих червоноармійців. Причому їхні тіла забирали з різних європейських країн.
За результатами розкопок фахівці не знайшли жодного свідчення про поховання радянських офіцерів. Під величним радянським монументом пусто. Максим Берник, Андрій Миронеско, Ярослав Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, тридцять першого серпня, відбулося прощання з військовослужбовцями, які загинули, захищаючи Україну від російської навали. Солдату Олександру Кучерявому останню шану віддали в селі Білоусівка. Солдата Дмитра Делея в останній шлях провели в селі Вербівці. Вічна пам'ять та слава загиблим захисникам, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. За хуліганство перед судом постане чернівчанин. Слідчі поліції завершили досудове розслідування. Правоохоронці зібрали беззаперечні докази протиправних дій п'ятдесятирічного чоловіка, який, нагадаємо, сімнадцятого червня, перебуваючи у приміщенні магазину, намагався завдати ножем тілесні ушкодження сорокасемирічному чернівчанину. За вчинення такого злочину йому загрожує до семи років позбавлення волі.
Люди кажуть, опитування Сі чотири. Свято першого дзвоника – це день нових портфелів, знайомств, спогадів та нових знань. Цьогоріч у Чернівцях відмовились від гучних святкувань. Насамперед, школи, ліцеї та гімназії міста відмовляються від квітів. Про це повідомили в управлінні освіти Чернівецької міськради. Там закликають батьків замість пишних букетів підтримати Збройні сили України, задонатити на волонтерські рахунки вартість квіткової композиції або хоча б кілька гривень. Усе по можливості родини. Також у закладах освіти є скриньки для благодійних пожертв. У багатьох закладах є благодійні рахунки, на які можна переказати кошти. За ними радять звертатись до керівників. Напередодні першого вересня команда Сі чотири вийшла на вулиці Чернівців, аби розпитати у людей, яке перше вересня їм запам'яталось найбільше та чому.
Скажіть, будь ласка, яке перше вересня у вашому житті запам'яталось вам найбільше і чому?
Коли йшов перший клас. Тому що я в перший раз йшов в перший клас.
Чим воно вам Угу. А вам?
М, Я не пам'ятаю свого першого вересня. Це перше вересня я запам'ятаю точно, бо е, син старший поступив в Ч Н У. Ну, так що це точно запам'ятається, бо батьківське хвилювання завжди є.
Напевно, в школі, коли е, закінчувала одинадцятий клас, е, дзвоник носила. М, І все.
Чим воно було таким особливим для вас?
Ну, бо <laughs> ми все-таки е, пірвали цей бант від дзвоника, і ця штука, що всередині, вона злетіла. <laughs> Та й таке.
Скажіть, будь ласка, яке перше вересня вам запам'яталось найбільше в житті і чому?
дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тому що до мене прийшла моя подруга, з якою я вже чотири роки дружу.
<laughs> перше вересня, як внука провожала в школу.
Чим воно було для вас особливо?
Чим? Тому що він виріс зі мною. Після втрати чоловіка він для мене був, можна казати, всесвіт. І це було для мене саме важливе в житті.
Яке перше вересня вам найбільше запам'яталося за ваше життя і чому?
Напевне, все-таки, коли я йшла в перший клас. Але це було так давно, що вас ще десь і близько не було в цей час. Це було саме велике свято. Якщо врахувати, скільки років мені сьогодні, я колись навчалась в дев'ятій школі на Щепкіна. Надзвичайно було свято. Це, напевно, найбільше згадалося.
Ну, в моєму житті, напевне, кожне перше вересня було особливе, тому що я з нетерпінням очікувала похвального листа, який вручали на перше вересня. А, напевно, найбільше це перше вересня моєї дитини в перший клас.
Яке перше вересня вам найбільше запам'яталося в вашому житті і чому?
Це був п'ятий клас, мені стало погано, і ми пішли з мамою і моїм татом в кафешку. І першого вересня в мене не було, тому що тоді було дуже жарко. І там потім виявилося, що деякі люди просто в обморок падали, а ми сиділи в кафешці і пили капучино.
Напевно, останнє перше вересня, коли я йшов на четвертий курс медуніверс... медколеджу.
Чим воно вам запам'яталося?
Напевно, тим, що мені було максимально все одно.
Скажіть, будь ласка, яке перше вересня найбільше запам'яталося у вашому житті? І У вашому особисто.
В нашому житті? Ну, у нас давно було перше вересня. Ну, коли внучку проважали в перший клас.
Чим воно вам запам'яталося?
Ну, як дітки себе вели маленькі, які в них були ці.
Особливий день, внучка, перший клас.
Ну, так. Да. Ми вже старенькі, вони маленькі і так. А зараз приїхали сюди з Харкова провести в третій клас.
А яке перше вересня вам найбільше запам'яталося у вашому житті і чому?
Як йшли, як я йшла в перший клас і в одинадцятий.
Чим воно вам запам'яталося?
Ну, це дуже важливі такі події в житті. Як вони самі значимі такі.
Зрозуміло. Ваші діти також вже пішли в перший клас?
Так, звичайно, другий, третій.
Чи ще рано?
Да. А вам?
Я знаю, я запам'ятав дітвори перший клас.
Угу. Чим?
Посліднього ще не було. А як, як вони такі цікаві, все їм дуже цікаво, але вони такі. Що, що робить? Куди?
Що робити, що казати?
да. Не знаю, на маму, на папу дивляться, так цікаві, цікаві. Але нічого, зараз вже впевненіші в собі.
Вже йде.
Ви готові вже до школи?
Так.
Подобається в школі?
Не так сильно.
А тобі запам'ятав... Чим тобі запам'ятався твоє перше вересня? Коли ти пішов тільки перший раз у школу?
М, Другий клас.
Другий клас тобі запам'ятався?
Да.
А чим він тобі запам'ятався?
Э, не можу объяснить.
Ну, предмети, чи те, що там з друзями можна розважатися на перервах, чи які, не знаю, вчителі. Чим тобі так найбільше?
М, Бегать по, э, бегать по коридорам с друзьями.
Перше вересня, перший клас.
Чому?
Тому що батьки вели з великими бантами, в гарному настрої. От тому.
Для кожного українця це свято означає різне: для когось школа, для когось знання, а для когось просто закінчення літа. Та з повномасштабним вторгненням російських загарбників святкування замінилися вшануванням пам'яті українських героїв. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Показує важливі події та щиро радіє вподобайкам. Історія тіктокерки з міста добра.
Ну, пусть крепнет ее здоровье, пусть улучшается ее настроение, и пусть вам тоже будет с ней очень хорошо.
Саме так жінка знімає свої відео для соцмережі TikTok. Раїса Васильєва родом з Харкова. Згадує про минуле життя зі сльозами на очах.
Там була страшна ситуація. Я півроку просиділа між двома стінами. І все. І поїхала потім на захід.
І відразу знайшли місто добра?
Ні, ні. Це був Ужгород, пригород, потім Ужгород. Але в Ужгороді такі були ціни високі, що ми не витримали там цих розцінок, і через півроку я поїхала сюди.
Своє життя жінка присвятила медицині та каже, душа завжди тягнулась до творчості. Колись тихенько співала своїм друзям, а тепер знімає відео про життя у Чернівцях. Пригадує, усе розпочалось тоді, коли зустріла біля річки двох перехожих. Там знімкувала природу. Молода пара надихнула жінку на ведення особистого блогу.
Треба в Тік-Ток ваші фотографії, бо там є люди, які сидять за вікном і, може, зовсім нічого не бачать. Я виходжу зранку, майже нікого ще немає. Оце трава наша зелена, бо соняш на цій траві похожу. І все їм розказую, що я відчуваю. А ще восход сонця покажу їм, сквозь листву пробивається дерев'їв. Ну, люди радіють, то я радію.
Блогерка каже, розбирається в алгоритмах та сучасних інтернет-термінах. Та найбільше радіє, коли бачить на своїх відео вподобайки.
Коментарів у мене мало, мало, але у мене багато Сердечок. Стільки багато, що у мене зараз там дві з чимось підписників, але більше п'яти тисяч у мене лайків. У мене є, знаєте, які лайки? У мене є навіть сто, сто дев'яносто п'ять лайків за одне відео.
У своїх відео Раїса Васильєва не лише ділиться світанками. Там вона показує життя у кризовому центрі «Місто добра». Та найголовніше – висвітлює важливі події та емоції дітей. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.